Всім доброго дня! І будемо пояснювати ситуацію, яка сталася у нас в Ненці, з НАБУ, Зеленським і все, що зв'язано, моя особиста думка. Як не кохав Зеленський шляхту, бюджетників, студентів, людей, які знаходяться під ОП, та інші люди, які здобули на цій війні, вони замість того, щоб лелеяти та тримати дуче до останнього кріпака, вони вирішили погратися в демократію в процесі, коли воно зовсім не на часі, і ми живемо в состоянні, коли треба, щоб війна тривала без всяких перебоїв. Ми можемо зараз бачити, як держава зараз поляризується. І мої знайомі, які зв'язані з ОП, вони повністю підтримують будь-які теми, пов'язані з Зеленським, що це треба зробити. Але ми поважаємо будь-яку вашу думку, але люди, тримайтеся. І на фоні цього кіпішу вискочило дуже багато дітей, які просто не були ніколи не в 2008 році на Майдані, в 2014-му. Для них от хочеться от суєта, тому що все ж таки 11 років не було ніяких зрушень, і тут, виявляється, з'явився протест, де можна просто походити, покричати. Сила толпи, от ця емоція, коли ви просто кричите на вулиці, воно заряджає. Це п'яняще відчуття, і особливо для справжнього патріота українця це фундаментальна цінність, яку ми викохуємо для кожного покоління. Також, хто в цьому почав участвувати, всі наші панове, які просто мільйони позбирали за рахунок зборів на дрони. Тобто, в принципі, саме основні люди, які реально зацікавлені і хочуть скинути Зеленського, не одна із цих людей не вийде ніколи на такі майдани, тому що вони розуміють, що вони знаходяться в состоянні, що їм за це по шапці надають конкретно. А сучасним людям, які зараз туди виходять, це просто буквально ні о чому. Причина надумана. Вигадувати про те, що якась узурпація влади, ну, у нас, в принципі, меншинство завжди проростається біля узурпації цього кресла, які здобувають в цей момент, коли хтось там сидить, притягуючи до себе Людей, які його являються друзі, через сватовство. І, в принципі, неважливо. Якщо я прийду до влади, я зроблю це абсолютно так само, як зробить будь-який українець, який прийде до влади. Буде звичайне сватовство і узурпування, яке тільки можливо. Як поступить Зеленський з цією всією сволочю, яка просто займається абсолютно, ну, буквально дуже недоречною діяльністю зараз? Це, звичайно, цікаво подивитися, як людина, яка шоумен, як вона в цьому плані викрутиться. Надіюсь, він не скине ласти і просто не віддасть Україну на руки українським патріотам, щоб вони окончательно добили. Це ж наш все-таки єврейський, іудейський лев, який витримував самі складні ситуації. У нас зараз в Україні ще одна кара єгипетська в віді саранчі, яка зараз поїдає поля. Тобто євреї, які приїхали у віді міністерства. В общем, що можна завжди сказати? Київ, особливо Київ, столиця України, ніколи не була і раціональною спільнотою. Це завжди була абсолютно ірраціональна, двіжова, раді суєти, яка ніколи ні до чого доброго не доходить. Проти всього хорошого, проти всього плохого ми будемо здобувати далі цікаві моменти. Будемо слідкувати за цією ситуацією. Можливо, я теж прийду на це зборище любителей пощекотать очко. Ну, що можна сказати? Доброго ранку, ми з України.